І так, по вогневих засобах підтримки піхоти візьмемо такі самі поширені. Це у нас МК-19, гранатомет станковий, і є СПГ використовується. Далі з кулеметів у нас Браунінг американський, є аналог турецький Канік, і з радянських це ДШК. Противотанкові засоби СПГ-9 і окрема ланка це у нас ПТРК, протитанкові ракетні, Стугна і її модифікації, там Фагот, Курсар і так далі. Там Стугна запишемо. І з таких іноземних це у нас є ПТРК Мілан. Окей, для прикладу візьмемо МК-19, так як, по суті, дальність його роботи найменша. І так, у нас як воно виглядає. Тринога, на якій він стоїть. Далі сама тушка гранатомета, ствол і кут обстрілу у нас, якщо не помиляюсь, 50-60 градусів. Можу чуть-чуть помилятися, але здається 60 градусів кут обстрілу. Раз і два в розрізі. Та ж тринога. Так, отут на цій опорі він крутиться вправо-вліво. Ззаду є ще одна опора, на якій він працює вверх-вниз. Дальність роботи, якщо не помиляюсь, мінімальна 200 метрів, в районі 200, максимальна, в залежності від снаряду, там від 1800, 2300, 2500, там беремо умовно 2300, 2500. Так от, про виставлення цього вогневого засобу на передньому краї. Причому Браунінг ДШК точно та ж сама система, причому в Браунінга навіть триноги ті ж самі, що в МК-19. Про виставлення їх на передньому краю. Тобто є одна лінія, противник, посадка, ззаду ще одна посадка, де знаходиться противник. Між ними приблизно 500-700 метрів. Далі наша посадка. Знову таки 500-700. Ззаду ще одна наша посадка. І от на наших посадках, наших позиціях є одна позиція, там 100, 150, 200, 300 метрів, в залежності від ситуації. Друга позиція, третя позиція, четверта. І так пішли далі. І от, якщо виставити, наприклад, МК на передньому краю, що з того вийде? Насправді, кут обстрілу позицій ворога вийде не так уже й великий. І для того, щоб ефективно здійснювати вогневий вплив, нам потрібно гранатомет розмістити через позицію, через дві позиції, поставити, наприклад, буде ще один гранатомет. Це є велика затрата ресурсів, як по озброєнню, так і по особовому складу. Далі, наступні недоліки цього використання. Далеко в тил противника, наприклад, навісом на посадку ззаду, ми сильно працювати не можемо. Тому що, ну, вірніше можемо, але це не дуже є доцільно. Тому що чим далі в тил, тим більше позицій, перекритих щілин, укриттів противник створює. Відповідно, він має більше можливостей заховатися. На передньому краї в нього такої можливості немає. Відповідно, в силу того, що наші вогневі засоби постійно при висуванні або дрони, або ті ж кулемети відпрацьовують по противнику. Тому на передньому краї він дуже обмежений і заховатися, як правило, не дуже є де. Натомість на задніх посадках ми настільки впливу не маємо, відповідно, вони накопують укриттів, є можливість заховатися. Тому на навісом через посадку, там з переднього краю тих же самих 2300-2500 працювати не дуже доцільно. Наступна проблема, яка виникає.
Гранатомет достатньо важкий, і щоб з ним ефективно працювати, його потрібно виставити в площині горизонталь-вертикаль. Після того його потрібно пристріляти по орієнтирах, і тоді він може оперативно виконувати свої задачі ефективно. Но якщо противник проскакує і висаджує десант на нашій посадці, заходить на позицію, скажімо, збоку, даний гранатомет, так само як і великокаліберні кулемети і все решта, перетворюється просто на купу металу, дорогого металу. Тому вогневі засоби підтримки піхоти розміщати на передньому краї просто недоцільно. Що робимо в таких випадках, що робиться, як воно робиться? Ми наші вогневі засоби розміщаємо в тилу. Тобто є посадка ззаду. Ось ще одна посадка, там 500-700 метрів. І на ній ставиться той же гранатомет МК-19. При тому ж куті в 60 градусів, ось у нас було раз, кут обстрілу на дистанції збільшується. Відповідно, ми можемо ефективно вражати противника і на його передньому краї, там 1000-1400 метрів. І у випадку висадки десанту на нашій посадці ми можемо ефективно їбашити його з гранатомета і на нашій території. Те ж саме стосується і великокаліберних кулеметів Браунінг ДШК. Ставляться на посадку ззаду. І в них той же кут розвороту. Відповідно, при такому розкладі, перемістивши їх назад, нам потрібно для закриття більшої ділянки фронту набагато менше вогневих засобів. А є ще третя посадка ззаду. Тут уже ставиться СПГ. Так, підпишемо. МК Браунінг СПГ. Дальність роботи там На мінімально, якщо не помиляюсь, ми працювали метрів 600, а так 3,5-4,5 кілометри. Відповідно, звідси він може ефективно уражати навіть в противника в тилу. І він набагато ефективніше буде з цим справлятися, ніж той же гранатомет МК чи СПГ. Він може перекрити ще більшу ділянку фронту таким чином. Це з приводу використання вогневих засобів підтримки піхоти. Тепер до цього всього додаємо 1-2 розрахунки БПЛА. Задача розрахунків БПЛА – це розвідка переднього краю, переміщення противника на передньому краї, а також під час ведення бойових дій, штурмів, оборони і так далі, коригування міномету, коригування СПГ, коригування МК, коригування Браунінга. Все це відбувається завдяки безпілотниках. І це вже перетворюється в розвідувально-вогневий комплекс. Це банальна схема РВК примітивна рівня рота-батальйон. Двома такими РВК, по суті, ми перекривали 1400 метрів лінії зіткнення. Тобто в нас було всього 2 СПГ, 2 Браунінга, 2 МК. І така структура дозволила перекрити і ефективно обороняти 1400 метрів, майже 1,5 кілометри лінії фронту. Ось така виглядає ситуація. Звісно, художник з мене так собі, ну, я думаю, для загального розуміння мало би бути ок.